Toyota RAV4, авто 2010 рік, 2,2 дизель на механіці, по ціні 8 тисяч доларів, 167 тисяч пробігу, є сервісна книжка, авто в ідеальному стані, не бите, не фарбоване, такий опис надав продавець. Отже, наш підписник хотів це авто перевірити, але ми йому порадили скористатися сервісом CarVertical. До речі, в описі буде сервіс CarVertical з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і так само отримуєте 20% знижку. Отже, що ми бачимо, що авто приїхало з Фінляндії в 2021 році. І, відповідно, все було би добре, якщо б не ДТПшка на 120-200 тисяч гривень. Як ми бачимо, авто получало по фейсу, більше по правій стороні, відповідно, бачимо, що стрільнули подушки. І, відповідно, з одної сторони, як для американських варіантів по цьому авто це не страшні пошкодження, але як для європейських авто, ну, в принципі, <laughs> вони є досить вагомими. Так само по пробігу є по сервісній історії, що в нас в 2020 році 158 тисяч пробігу, а зараз авто продається з пробігом 167 тисяч. Чи авто за 4 роки проїхало такий кілометраж, при умові, що в нас вже кінець 2024 року, щось дуже сумніваюсь. Або воно досить довго стояло, бо ремонтувалося, це теж не дуже добре, але з іншого боку, <laughs> виходить, що скоріше всього пробіг набагато побільше. Отака от історія по даному авто.